Всім привіт! З вами DIohoks. Хочу показати вам бій на майстра на fv283b. Це відео мені надав мій підписник і модератор Сергій, також лідер нашого клану. Ось зараз я вам покажу клан. Клан активний. Хто хоче, можете подавати свої заявки, ось умови вступу. Сергій буде їх переглядати і хто буде відповідати умовам, то буде приймати в клан. Також хочу сказати, що це рекорд на його аккаунті. Це шкода, що буде нанесена на бабахі. Зараз я вам покажу його, щоб ви бачили, що я вам правду говорю. Ось максимальна шкода на fv215b 183. Так. Переходимо до перегляду. Погнали. Так, кому сподобається бій, не забуваємо проставляти лайки, пишіть свої коменти, як вам бій. Буду дуже вдячний. Також не забувайте за підписку. У мене також є мій Discord, вступайте в Discord, посилання буде також під відео. І кидайте свої реплеї. Є Discord канал окремий для реплеїв, де ви файли будете скидати, і також буде пошта для реплеїв. Ви можете самі записувати відоси, де ви там контейнери відкриваєте або щось таке. Буду вам дуже вдячний. Так, погнали до перегляду відео. <clears throat> Перший постріл був по ІСу 8, збили гуслю. Опа, є сотий, щось тут намагається від борта відіграти, підставляє, бачимо свою башню, яку без проблем Сергій пробиває. Так, на тому фланзі поки що нічого ще також не ясно. Опа. Т-110 є четвертий. Ой-ой, як гарно залітає хеш фугас. Ой, як добре. Т-110 4 мізди. Все. <laughs> Підіграв свій бій Т-110 є четвертий. 1300 знесли йому з плюшки. Так, є сотий намагається знову свою. Що він думає, що в нього башня якась? Ой, ну тут нам би пощастило, якщо б Сергій би попав би. Такий піксель.
Так, ну 3-2 поки що. Поки що непогано все для нас складується. Так, тут від 900-го отримаємо плюшечку. Ой, 913, ой, як добре. Так, 4-3 рахунок. Так, той фланг наші злили. Напрямок середніх танків. Так, Бачителюних лишається Бадгер, Баджер і Проджето 65. Ой-ой-ой, 1080. Як же боляче бачато зараз було. От ради чого викачують і приходять ті муки, гілки, бабахи. Зараз не попали, правда? Для фану. Так, у нас є сотий лишився Мінотавр, у них Баджер і Прога ще. Спокійно Сергій відвішує їм плюхи, так сказати. Ох, 645 прога. Ну як же ти так підставилися? Точне влучання і мінус прога. Де там баджер наш повзає? Незрозуміло. Бій наче такий спокійний, в принципі. Бачимо, суперники підставлялися, так сказати. <laughs> Опа, Бадгер. Баджер фуловий повністю. А ну-ка, зараз будемо вицілювати його. О, як зараз добре буде. Ой, 843, ну, недостатня альфа прийшла, так сказати. Так, Баджер поїде на Сергія. Союзники щось там стоять, не зрозуміло, що вони там. Ой, 1074. Як же так? Опа. Сергія забирають. Але, як ви зрозуміли, Баджера шансів небагато. Ой, забира красиво, правда, є сотого Баджер. У нас лишається Мінотавр.
Так, що там? По точкам точку забирає Баджер. Так, забрав точку. Так, почало капати цьому, до речі. Баджеру очки непогано вже з двох точок. Лишається проти Мінотавра. Погано, що Сергій не перемкнувся на Мінотавра, було б так цікавіше дивитись. Протистояння це. О, докапали. Докапали очки, це перемога. Мінотавра, до речі, забрали. Буквально ще секунд 5-7 і все, можна було прощатись з перемогою. А так, перемога. 6850 шкоди, знищено два танки, основний калібр, майстер і рекорд на аккаунті. Особистий рекорд Сергія. Так, що? Повторюся. Кому сподобалося дане відео, ставимо лайки. Пишіть свої коменти, як вам бій. Вступаємо в мій Discord сервер, посилання буде під відео. І вступаємо також в клан Сергія, де я також в цьому клані є. Умови вступу будуть під відео, кидайте свої заявки. Якщо будуть заявкам співпадати, то Сергій буде вас приймати в клан. Якось так. Клан активний, тому раджу. Все. А на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.